Ой, у вишневому саду там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Додому я просилася, а він мене все не пускав.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знало серденько. Кличе мати вечеряти, а донька не чує, де жартує з москаликом, там і заночує. Прийшли вісті недобрії, в поход затрубили. Пішов москаль в Туреччину, Катрусю накрили. Не журиться Катерина і гадки немає. У новенькій хустиночці в вікно виглядає. Зеленіють по садочку черешні та вишні, як і перше виходила. Катерина вийшла, вийшла та вже не співає. Сидить батько кінець стола, на руки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Коло його стара мати сидить на ослоні, за сльозами ледве-ледве вимовляє доні. Що, весілля, доню моя, а де ж твоя пара? Де світилки з друженьками, старости, бояри? В Московщині, доню моя, іди їх шукати.
Обізвався старий батько. Чого ждеш, небого? Заридала Катерина та бух йому в ноги. Пішла селом, плаче Катерина, на голові хустиночка, на руках дитина. Що, москалі? Де москалі? Що ти, схаменися? Де москалі, лебедики? Та он подивися. Любий мій Іване, серце моє коханеє, де ти так барився? Чого ж утікаєш? Хіба забув Катерину, хіба не впізнаєш? Подивися, мій голубе, подивися на мене, я Катруся твоя люба. Нащо рвеш стремена? Дура, отв'яжися. Возьмите прочь безумную. Біга Катря боса лісом, біга та голосить, то проклина свого Івана, то плаче, то просить. Прийми, Боже, мою душу, а ти моє тіло. Шубовсь воду, попід льодом геть загуркотіло. Ішов кобзар до Києва та сів спочивати. Торбинками обвішаний його повожатий. Побіг Івась, бо з віконця рукою махає, дає гроші Івасеві, дивується пані. А пан глянув, одвернувся, пізнав препоганий, пізнав тії карі очі, чорні бровенята, пізнав батько свого сина, та не хоче взяти.